Ірина Середа – викладач Гадяцького училища культури. Вона вишиває хрестиком портрети відомих полтавців. Саме ці роботи майстрині і представлені в галереї мистецтв.
Чому я вишивкою займалась? Справа в тому, що мій батько Григорій Олексійович займається розробкою малюнків, схем для вишивки хрестиком. І ця техніка – моє захоплення. Я у вільний від роботи час, від педагогічної викладацької роботи, у вільну хвилину займаюся саме вишивкою.
Цього року училищу виповнюється 80 років. Відтак здобутки викладачів та студентів вирішили продемонструвати широкому загалу. Привезли експозицію декоративно-прикладного мистецтва до Полтави.
Ми чітко собі усвідомлюємо, що на Полтавщині є Опішня, є Решетилівка, є Миргород, але є і Гадяч, де вже протягом більше як 20 років ми навчаємо всім практично технікам декоративно-прикладного мистецтва і готуємо керівників для дитячих студій, гуртків.
Тут можна побачити декоративний розпис, писанкарство в різних техніках виконання, флористику, аплікацію соломкою, художнє ткацтво, витинанки та інші техніки.
Кожен з цих творів, він дуже теплий і щирий. І в цій щирості, мабуть, його найбільша привабливість кожного цього твору і виставки загалом.